Ну що, з понеділком. Відгуляли вихідні, погнали на роботу. Деякі дві різні людинки, блін. А? Я в шортиках, а цей, блін, в скафандрі, блін.
Це ще, це ще серпень, а не як завжди вересні.
Зима, блін, прийшла, блін.
Ну холодно, блін, сімнадцять градусів з утра. Ти взагалі ударився. В шорти ходить. Що на морі, що сімнадцять градусів.
Ага, все, всім гарного дня, блін. Так, зараз підкопаються, і ми п'ять метрів, п'ять метрів труби до басейну. І тут п'ятнадцять метрів. Чіплятися будемо десь до цього, блін, парапету на шпільки. Через кожні, блін, метр сімдесят сантиметрів. І дойти до, до тої гільзи. Короче, двадцять два метри труби нам надо десь сотої. Так, умивальник глушим. Замість ванни у нас душова кабіна. Проєкт її інсталяції розширюється з місця, короче, з місця нафіг. Тут умивальник. По цьому санузлу все, фановий стояк залишається, все у нас залишається. Зараз прачка. Так, мийка, сушилка, пралка. Беремось від умивальника. Умивальник у нас два. Каналізація п'ятдесят виведена, зміщається. Так, вона залишається, труби у нас переносяться десь сюди на перестінок. Інсталяція, зміщуємо її сюди.
Да, да, да. Ну, вы поднимаете, включаете, поднимаете, мы поднимаем, ставим.
Гігієн душ у нас буде тут. Перший поверх.
На помещение, понимаешь?
Це демонтується, тут буде гігієн. Інсталяція зміщуємо. Каналізація сота є.
И хотелось бы, знаешь, что вот эту сотку тоже чуть-чуть сместить туда.
Все. Тут душова. А, стояк змістить вместе з інсталяцією.
Да, да. Ну, пять-семь сантиметров. Нам, чтобы выйти на девяносто.
Можна, ну нічого.
Можно, я думаю.
Змістить стояк, тут трап, душова, тут перестінок, умивальник. Все, так, саме головне котельня. Котельню, оце все змістить сюди, щоб перестінок був отут. Каналізація другого поверху, там, там де ванна, там де це вбирається вообще, це умивальник. Там воно йде на той стояк, воно тільки на той стояк і йде. Ніякої врізки там нема. Там фановий стояк, там інсталяція. Це ванна бивша і це умивальник бивший. Все, тут дренажі, там є п'ятдесята каналізація, тут є тридцять друга каналізація. Так, опалення тридцять друга труба пайка, гаряча, холодна. двадцять п'ята, рециркуляція двадцята. Оце хер, що це таке? Так, у нас крани трьохчетвертні, МРНки три четверті на дюйм. Добрий ранок. У вас було таке колись, що нарешті вам на зустріч на пів дев'яту, а ти з перепугу якогось приїхав на пів восьмої. От тепер сидиш, чекаєш.
Що це таке? Коротше, кріплення. Ну, це стандартно, в ребро. Але ця жаба в мене нікуди не достає, окрім цього ребра. Ну, коли воно в цьому ребрі, воно, во-первых, гуляє, не фіксується ніяк. Шатається радіатор. До цього воно не достає, а петлі немає. А якщо я його так повішаю, він ще і криво висить. Поняв, тебе оця херня ближе к стінці, ця херня дальше к стінці. Так, на сьогодні закінчили. Чи в нас є така система. З кухні пробились, пішли, радіатор під'єднали. Траса пішла далі. А, там за стінкою. І не видно. Видно. Тут дизайнерське рішення. Поняв, воно практично на порожки. Тут порожик, і воно якраз так і виходить. Тут у нас дві батарейки заліпились. Повинні були підніматись, але розібрали кухню і підемо нарешті на те крило сюди. Там буде у ванні батарея. Ось туточки. І в туалеті. Ось туточки. Так, кухонна батарея. Колонку не відключаємо, поки не перевріжуть газ. Котел повісили, обв'язали. Ой, не видно тої обв'язки. Так, осталось отвір пробити. І ще піде траса на другий поверх. На другий поверх вже по фіналочці покажу. На сьогодні усе. Добрий ранок. Коротше, на сьогодні така охапочка труб.
Водичку надо найти.
Наш отвір. Туди прогнать каналізацію. Будемо кріпитися до верхньої балки. А ще під водичку десь треба пробуритися буде. Короче, хер зна де. Це якась вентиляція, наверное, блядь, чи що. Я думав, буде все намного швидше, но вийшло до чотирьох. Ну, нічого. Коротше, що зробили? Ми каналізацію якраз чітко вистачило по висоті. Ось під самий верх хомутик останній вжарили. І пішло, воно пішло униз. Так, водичку також ми розмістили там, там запінили, замазюкали. Все в утеплювачі. Воня. Ага. Так, тут вивели краник. Ага, пінка аж сюди вилізла, наверное. І тут каналізацію під потолком вони насосом будуть викачувати. Так. Де як гарно хлопці вже, блін, заливають, засипають.
Так. Ну і там під'єдналися. Так, п'ятнадцять Б. Треба вивести полив. У нас дюйм, дюйм наружна різьба є, кран є. Треба погнати туди, збросний і на вулицю. І тут вже можна встановлювати блін, прибори. А кухні ще немає, блін, без кухні. Газ нормально зробили, їбать. Прикинь, блядь, прям... Прям як надо, блядь, ни хрена себе, а чё ж, блядь, не вверх, як обычно, блядь. Так, що у нас тут? Ванна, опа. Так, ми ванну втулили. Так, наш колектор з алюмінію. Тут можна також вішати крани, змішувачі, інсталяції, душовий. Угу. Це раз. Ба, як воно виходить. Кабініще таке. Хоп, є. Трап метр двадцять, кабіна метр тридцять. Чудово. Шух, шух. Все, натяжна стелька, витяжка. І все. Ух ти, а що воно таке? Я розраховував, що вона буде більш живуча. Ні, ну. Так, ну, проміжний хеппі-енд. Все, радіатори висять, радіатор висить рівно. У нас підвіконня криво. Ну, нічого. Так, котел висить. Обв'язка є, холод... ну, подача обратка, гаряча, холодна немає. У нас поки що є колонка, вона працює, ще буде місяць працювати, тому через місяць десь приїдемо, до підключимо водичку, проб'ємо отвір і три метри гофри треба протягнути дренажної до котла. А так вона у нас за кухнею піде. І вон там в сифончик під'єдналася. Все, плеті пішли на радіатор в ванні. Потім тут під сходами пройшли. Повісили тут радіатор. По кімнатах також пройшли. Тихо, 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 тихо. Пройшли, там радіатор у нас висить. Блін, оцей звір бешений. Ну не гавкай. Радіатора тут два штуки, все, я вхожу. Так, на другому поверху. Радіатор. Раз. Під'єднались. Завелись.
Ну, там уже.
Та тут нічого. Так, траси. І другий радіатор також під'єднали. Так, сьогодні у нас задача така легенька, коротше. На одному будиночку вивести для, ну, коротше, для поливу трубу.
Під сходами. І десь, ну, коротше, ситуація така ж. Під тротуаркою і до ґрунта. А тут задача веселіша. Тут у нас вже полив є, але зараз замовник захотів, коротше, зробити собі дві точки змішувачів на вулиці. Поняв? І тепер нам треба знову пробитися десь тут, вийти сюди гарячою холодною водою, піднятися на паркан і по паркану. Одна від, ну, одна гілка туди піде, друга гілка піде сюди. Там за туйками, за туйками. Підем, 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 підем. І ось тут нам потрібно змішувач встановити. Ну, поки чи два крана, гарячий, холодний, чи змішувач, чи поки невідомо. Ну, там повинна бути змішувальна фільтрована водичка. І в другу сторону також йдемо і виходимо десь тут, щоб мити всю техніку. Мабуть, так. Ну, я не знаю. Ці великі задуми, навіщо воно треба? Ну, коротше, треба. А наша справа маленька, бери і роби. Да? І не пизди. Тому ми зараз буду рахувати.